Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Осенко. Шестеро людей поранено на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці росіяни скинули вибухівку з дрона на одне з комунальних підприємств. Четверо чоловіків та дві жінки отримали вибухові травми і контузії.
Ворог атакував з БПЛА бригаду одного з міських комунальних підприємств. Це постраждалі. Зараз шестеро працівників, двоє жінок і четверо чоловіків. Зараз всі вони перебувають у лікарні. В них діагностовано вибухові травми і контузії. Це вже не перший випадок, який саме атака комунальних працівників в нашому місті.
Уночі та зранку ворог кілька разів атакував Суми. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено з десяток приватних та один двоповерховий будинки. Знищено автівки. Пожежа виникла в будівлі промислового підприємства. Двоє людей поранено на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували артилерію та скидали вибухівку з безпілотників. Постраждали чоловіки з Самарівського та Синельниківського районів. На момент обстрілу вони перебували у власних будинках, куди і влучили боєприпаси. А в Запорізькій області поранено 17-річного хлопця в Пологівському районі. Його шпиталізували. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, ворог вів обстріл дронами. Пошкоджено приватний будинок. 43 ворожих безпілотники із 60 збили цієї ночі сили оборони. Ще 8 були локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Дрони росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Орла та Міллерово. Влучання повітряних цілей противника зафіксовано в 9 локаціях. Ще в 3 сталося падіння збитих ударних БПЛА. 170 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Малинівки, Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки сили оборони зупинили 65 штурмів. 24 рази окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. Ще по два десятки битв відбулося на Лиманському та Торецькому напрямках. Поліція викрила міжрегіональну злочинну групу, яка допомагала солдатам та мобілізованим уникати служби. Про це повідомила прес-служба відомства.
Як з'ясували слідчі, дев'ятеро учасників угруповання організували військовозобов'язаним втечу з військових частин, навчальних центрів та шпиталів, після чого ті незаконно перетинали кордон. Цими послугами скористалися 25 військовослужбовців. Клієнтів підшуковувала адвокат, що переконувала своїх замовників скористатися злочинною схемою, а не вирішувати ті чи інші питання в судах. Щодо підозрюваних відкрито кримінальну справу за кількома статтями. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранти налагодили схему, за якою допомагали військовим непомітно, самовільно залишати полігони, навчальні центри, військові частини та госпіталі. Хочу відмітити, що цинізм діяльності зловмисників полягав у тому, що родичі, які зверталися до адвоката з юридичними послугами, отримали не фахові консультації, а схеми втечі. Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще отримують документи про звільнення з військової служби.
Швеція оголосила новий пакет військової допомоги Україні на майже 5 мільярдів крон, тобто 265 мільйонів доларів. Про це повідомили в уряді країни. Допомогу нададуть у рамках 19-го пакета підтримки 2025 року. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон заявив, що 100 мільйонів крон направлять на обладнання для розмінування, 300 мільйонів на коаліцію дронів, ще 50 мільйонів піде на навчання військово-морських сил України, окремо 418 мільйонів крон спрямують на посилення бронетанкових спроможностей ЗСУ. Нідерланди завершили передачу Україні всіх обіцяних винищувачів F-16. Про це повідомили у Міністерстві оборони їхньої країни. Очільник відомства Рубен Брекельманс відзначив рекордну швидкість підготовки українських пілотів і техніків, а також ключову роль F-16 у перехопленні російських ракет і дронів. Він наголосив, що Нідерланди продовжать підтримувати український парк F-16, постачатимуть запчастини, боєприпаси, паливо та проводитимуть навчання. Латвія передала Україні нову партію ударних дронів. Про це заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс. Київ отримав 1500 безпілотників у рамках міжнародної ініціативи «Коаліція дронів». Фінансування на покупку БПЛА надходить із фонду коаліції. До нього Латвія внесла 5 мільйонів євро. Дві латвійські компанії пройшли конкурсний відбір і отримали кошти на постачання дронів. Президент США Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Про це заявив Еммануель Макрон, спілкуючись із журналістами у В'єтнамі. За словами Макрона, американський лідер раніше вже засуджував російські удари по Україні. Тепер Париж сподівається, що це обурення Трампа трансформується в реальну дію, тобто тиск і масштабні санкції проти РФ.
Президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін сказав по телефону, що готовий до миру, він їм збрехав. Не можна одночасно казати, що ми готові до перемовин, і бомбити. Бо коли вони бомблять, то роблять це тому, що хочуть вбивати.
Водійки, верстатниці та трактористки на Кіровоградщині жінок запрошують на роботу, що традиційно виконували чоловіки. Через війну місцеві підприємства потерпають від нестачі кадрів, 1500 вакансій досі вільні. Яку роботу і зарплату пропонують жінкам, дізнавалася Лілія Кочерга.
Робочі місця представили на ярмарку вакансій у Кропивницькому.
Жінки йдуть перенавчатися на оператора ЧПУ, на водія категорії С. Служба зайнятості це все оплачує і знаходимо під вас роботодавця, який після набутої професії працевлаштовує вас на роботу.
Серед роботодавців, які шукають працівниць, і обласний водоканал. Близько сотні робітників підприємства нині на фронті. Найперше потрібні люди з інженерно-технічною освітою.
За 30 років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за 3 роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. Будемо навчати їх, якщо треба, то перенавчати.
Людмила Подгола з Нової Каховки. На Херсонщині працювала в торгівлі. На новому місці розглядає і нові для себе професії. Каже, зацікавилася вакансією в тролейбусному парку.
Ми 2 місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати. Ну, так як я залишилася 1,5 року сама, чоловік в мене помер, тому я розглядаю і чоловічі, <laughs> як кажуть, справу. Навіть водіння, не водіння, тобто якісь чоловічі варіанти, я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Чекають жінок і на підприємстві, що виготовляє захисні запчастини на сільгосптехніку, адже робота передбачає поїздки за кордон.
Наразі ми шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Розширюємо своє виробництво і в майбутньому плануємо в Казахстан відправити якраз от оператора верстата на навчання спочатку тут і потім, щоб він уже міг навчати і там спеціалістів, того, що відкрили своє нове підприємство в Казахстані, також по виробництву захисних пластин.
Загалом на ярмарку представили 7 сотень вакансій. Зарплата від 8 і до 40 тисяч гривень.
До повномасштабного вторгнення серед отримувачів послуг Державної служби зайнятості кожна друга це була жінка, то на сьогодні частка жінок 80, майже 80%. І якщо говорити про представленість жінок в тих програмах, з якими працює служба зайнятості, це навчання за ваучерами, це працевлаштування, це організація громадських тимчасових робіт, громадських робіт, то ця тенденція зберігається.
На підприємстві з виробництва замінників рослинних масел вже мають успішний досвід з працевлаштування жінки на посаду, що раніше обіймали лише чоловіки.
Ми переадаптували одну з наших посад у виробничій лабораторії пробовідбірник. Що саме робить? Це людина, яка піднімається на естакаду і Бере проби сировини чи готової продукції. До початку повномасштабного вторгнення це були виключно чоловічі посади. Зараз дефіцит кадрів на чоловічі посади, тому спробували, вийшло, гарні відгуки. Жінка дуже вдало виконує свої функціональні обов'язки.
Також жінкам презентували проєкт навчання за умовно чоловічими професіями. Охочих навчають на три десятки професій з перспективою працевлаштування. Зокрема, можна здобути фах трактористки та водійки вантажівки. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Мирослав Скорик – ці імена назавжди увійшли в історію українського кіно. З-поміж іншого, вони знані спільною роботою, а саме фільмом «Тіні забутих предків». Нині ця стрічка знову повертається в прокат, але відреставрована. У Києві вже відбувся допрем'єрний показ оновленої версії. Нашій Юлії Чехічині пощастило побачити оновлену стрічку однією з перших.
Самобутня культура Карпат, багатовікові звичаї та обряди гуцулів. Свого часу фільм «Тіні забутих предків» заклав основу українського поетичного кіно, кажуть кінознавці, а ще став символом українського дисидентського руху та символом боротьби з радянським режимом.
В 65-му році він був в загальнорадянському прокаті на дуже низькому місці. Його подивилося, здається, щось 28 мільйонів глядачів, що дуже небагато. Але це пояснювалось тим, що дійсно його обмежували і радянська цензура, і, може, головним чином те, що практично один з усіх фільмів, які робились на студії Довженка, який не був дубльований російською мовою. Це було наполягання режисера Сергія Параджанова, він залишився тільки україномовним.
Попри те, що фільм презентували ще 60 років тому, він і досі сучасний. Саме тому його представляють в оновленій версії. Процес відновлення тривав рік, від літа 2023-го. Довженківцям допомогли італійські та польські колеги. Власне, в лабораторії Болоньї і займалися реставрацією.
Вважається, що це найкращий фільм українського кіно. Це номер один в списку. І, відповідно, це дуже символічно, що саме з нього от, власне, почалася реставрація української кінокласики.
На кіностудії розповідають, стрічку оновили, покращили якість відео та звуку. Водночас кінознавці кажуть, такі ініціативи варто розвивати, адже більшість старих українських фільмів – наша спадщина.
Головний меседж цього фільму – це підтримка, це зближення з корінням, з національним корінням, і це воля до свободи і до того, щоб залишитися самими-самими, Самими і протистояти імперській, в даному випадку російській навалі.
Тож генеральний директор кіностудії імені Довженка планує оновити всі фільми легендарних митців.
Хотілося, щоб на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, у нас всього 70 фільмів з українською доріжкою є. І хотілося, щоб всі 70 фільмів рано чи пізно були в такій якості, як зараз ми маємо «Тіні забутих предків» Параджанова.
Прем'єра нової цифрової копії відбулася торік на кінофестивалі в Італії. Її приурочили сторіччю Сергія Параджанова. А от український глядач оновлену версію «Тіней» побачить з 29 квітня. На великих екранах її показуватимуть у 60 кінотеатрах країни. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Просити до нашого ефіру Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю.
Відбулася масована атака Росії в ніч на 25 травня. Вона зачепила і аграрну інфраструктуру. Під вогнем опинилося підприємство на Чернігівщині. І от внаслідок обстрілу було повністю знищено картоплесховище із обладнанням, сортувальний цех. Суттєвих пошкоджень зазнали зерносклад, прилеглі приміщення і за попередніми оцінками збитки перевищують 50 мільйонів гривень. І це ще один приклад, як війна зачіпає не лише оборону, а й критично важливі сектори мирного життя, зокрема і аграрний. І отут, пане Тарасе, ми розуміємо, що цей об'єкт – це лише один із об'єктів аграрного сектору, але наскільки можна вважати суттєвими втрати?
Кожна втрата – це суттєва для аграрного сектору, для кожного окремого регіону, для кожного окремого підприємства, тому що це дуже важливо, що наші незламні аграрії продовжують працювати в усіх регіонах, в тому числі в близькості до бойових дій. І звісно, що кожна така втрата – це суттєва. На жаль, ми можемо констатувати, що на сьогодні вже понад 10 мільярдів доларів прямих збитків принесла Росія через свою агресію для аграрного сектору. А якщо взяти всі, в тому числі непрямі збитки, втрачений врожай і інші, то мова йде вже про понад 80 мільярдів доларів. Тобто це величезний масштаб, це великі збитки. Разом з тим, державна політика, вона є чітка. Всі ці збитки, вони фіксуються. То ми в тому числі звертаємося до всіх суб'єктів господарювання, зважаючи на складність від втрати інших обставин, обов'язково необхідно юридично всі ці збитки зафіксувати.
На сьогодні вже діють реєстри, де можна подавати збитки, в тому числі по нерухомості, комерційній для фізичних осіб. Також триває робота для того, щоб автоматичний реєстр з'явився для юридичних осіб. Це такий спільний проєкт з міжнародними партнерами. І однозначно всі ці збитки мають бути компенсовані з тих чи інших джерел, пов'язаних з країною агресора, від заморожених активів до потенційних витрат. Тому, на жаль, є така історія, вона продовжується. Ми вдячні агровиробникам, які, незважаючи на що працюємо, і відповідні державні інституції, від Нацполіції до ДСНС та інші, вони супроводжують з точки зору фіксації збитків для того, щоб справедливість була відновлена.
Ну, окрім цього підприємства, цієї агрофірми картоплесховища в Чернігівській області, в ніч проти 25 травня російські війська атакували ферми на Харківщині, знищивши понад 40 голів великої рогатої худоби. Тобто, чи можна взагалі стверджувати, що от якщо брати переважно прикордонні регіони і області, то тут росіяни цілеспрямовано борються саме з аграріями, намагаючись знищити от всі досягнення?
З перших днів війни ворог використовує продовольство, їжу як зброю. Фактично розуміючи критичність, і це абсолютно негуманно, то за будь-яких обставин використовувати продовольство як зброю, але ворога це не зупиняє. Дійсно є цілеспрямовані обстріли виробників різного виду продукції. Ви сьогодні згадали про картоплосховище, про молочну товарну ферму. Також, на жаль, є обстріли елеваторних потужностей, зберігання зерна, складів з технікою. Є така цілеспрямовані компанії скрізь, де їм вдається, де можуть досягнути. Зрозуміло, що тут ціль зменшити роль України як гаранта продовольчої безпеки. Ми це бачили із блокуванням Чорного моря в свій час, завдяки військовим це було розблоковано, на сьогодні працює, але ми бачимо, це продовжується з точки зору об'єктів виробництва. Це дійсно такий цинізм вищого рівня, коли, розуміючи, що скільки людей в світі голодує, як це важливо не тільки для України, а й для міжнародної продовольчої безпеки, цілеспрямовано знищувати сам джерело виробництва продовольства, щоб зменшити можливість українців допомогти експортувати та нагодувати людей по всьому світу.
Пане Тарасе, ви говорили про фіксацію збитків і можливість подальшого відшкодування. А що зараз здатна робити держава для страхування аграріїв саме від форс-мажорів воєнного часу?
Є певний ряд програм, які націлені на страхування. До прикладу, можна виробництво, яке працює в Україні в умовах воєнного стану, застрахувати з допомогою експортно-кредитного агентства за умови, якщо частина цього виробництва продукція експортується. Але з врахуванням того, що в агросекторі абсолютна більшість продукції експортується, так, 2/3 виробництва експортується, ця програма підходить. То є такі страхування, там фактично частково компенсує вартість, оскільки воно дороге держава, але ним можна користуватися. Тому ми рекомендуємо звернути увагу, хто це ще не робив, хто є виробництво і з великою ймовірністю експортує на ці програми від такої державної установи експортно-кредитне агентство по страхуванню військових ризиків.
Також принагідно хочу спитати вас про ініціативи задля підтримки фермерських господарств, які зараз є на розгляді уряду або ж Верховної Ради, враховуючи і зацікавленість західних партнерів в українській агропродукції. Що можна зараз розказати про західні інвестиції на донорську допомогу?
Є ряд програм, які діють на сьогодні. Коротко окреслю, то в нас є допомога тим, хто тримає від 3 до 100 корів по 7 тисяч гривень на одну голову. Є допомога тим, хто тримає від 5 до 500 це маток чи кіз по 2 тисячі гривень на одну голову. І є тим виробникам, які обробляють до 120 гектарів, по 4 тисячі гривень на один гектар. Тобто це фінансується за рахунок коштів Світового банку Європейського Союзу. І це дійсно така допомога найбільш вразливим, найменшим виробникам. Разом з тим, на сьогодні опрацьовуються, вже фіналізуються програми підтримки тваринництва, розуміючи, що тваринництво, молочне скотарство – це стратегічний важливий напрям, в тому числі в контексті складності розширення цього виробництва в Європейському Союзі і необхідності збільшення в країнах сусідів. Незабаром, в найближчі декілька тижнів, очікується вже фінальне рішення, яке дозволить скористатися тим, хто в цей складний час продовжує інвестувати в молочне скотарство. Ну і продовжує діяти пільгові кредити 5-7-9 для агровиробників в різних напрямках. Буквально нещодавно, в квітні, було прийнято рішення, що якраз овочі та картоплесховища, ми сьогодні згадували такий кейс, можуть отримати пільговий кредит по 5-7-9, розуміючи важливість цього сектору для економіки.
Пане Тарасе, ви на початку говорили про оцінки збитків для агрогалузі від російської агресії. А тут цікаво також дізнатися, що ми втратили безповоротно. Які втрати можна такими вважати, а що вдається відновити в тій чи іншій мірі?
Перше, треба відзначити, що агровиробники, вони застосовують всі можливі зусилля і ресурси для відновлення. То коли ми говоримо про підприємства в межах контрольованої території, наприклад, навіть ті, що ви сьогодні згадували, на жаль, у них вже були кейси прильотів, і вони все рівно продовжували відновлення і працювати. Тому аналогічна ситуація, коли ми говоримо про розмінування та або очищення від вибухонебезпечних речовин земельні ділянки. Звісно, що в якихось крайніх випадках, де дуже велика частка забрудненості, там ці земельні ділянки можуть бути законсервовані на довгий період. Не можна сказати втрачені, але це може відновлення бути 15, 20, 30 років. На сьогодні такий відсоток не є значним. Це мова йде на сьогодні про 3-5% з тих, що обстежувалися з точки зору наявності вибухонебезпечних предметів чи мінування. А так, в іншому випадку, коли ми говоримо про будь-які об'єкти виробництва, задіються міжнародні партнери, багато різних фондів допомагає, задіються десь державні кредити, але весь потенціал аграрного сектору робиться все, щоб він був доступний, щоб працював надалі і щоб можна було цей природний ресурс і людський ресурс, який у нас є, продовжувати використовувати.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України, був з нами наживо.